Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі Бісероплетіння. Давненько у нас не було нових майстер-класів в силу певних обставин, але зараз сподіваюся, що регулярність відновиться. І от такий от перший майстер-клас за довгий час я вирішила зробити на простеньку силяночку. Я назвала її "Волошкове поле". Вона плететься дуже просто, дуже швидко. Тому, якщо ви початківець, у вас все одно вийде її сплести. Я буду показувати кожен крок. І сподіваюся, що вам вона буде до вподоби так само, як і мені. Дуже витончено виглядає на шийці, гарно заокруглюється, лягає. Потрібно нам для роботи з нею, звичайно ж, голочка з ниточкою. У мене це ниточка Еслон. Ви можете вибирати титан вісімдесят, шістдесят, поліарт, залежно від того, якою вам ниточкою подобається працювати і ви звикли. Також потрібна буде або фурнітурка, або якщо ви будете робити зав'язки, то ниточки. Тобто ви самі вже вирішуєте, що вам краще. І три кольори бісеру. Грамів по десять-дванадцять має вистачити. Я не важила, але так на око приблизно повинно вистачити десять-дванадцять грамів. Отже, які кольори я використовувала? Тло у мене чорне, двадцять три дев'ятсот вісімдесят матовий я брала. Але можна брати і перламутра. тридцять сім нуль тридцять, це у мене був такий от волошковий блакитний колір, наче. Ось тридцять сім нуль тридцять зі срібною серединкою він йде, квадратний. І золотий я брала такий темніший, дев'ятнадцять нуль п'ятдесят. Ви, звичайно, можете по можливостях, по наявності своїй міняти кольори і взагалі відтінки, як вам завгодно, як вам більше подобається. В принципі, все вам розказала. Давайте переходити вже до самої роботи. І, як завжди, ми починаємо з того, що заселяємо ниточку в голочку, тоді робимо перший набір. п'ять золотих бісерин, далі одна чорна, п'ять блакитних, дві золоті, три чорні, одна золота, одна блакитна, одна золота і ще дві чорні бісерини. Набрали, підтягуємо до кінчика нашої нитки. Якщо ви будете пришивати застібку, то залишаєте кінчик нитки довшим. Якщо будете робити зав'язочки, то можна коротший кінчик залишити, щоб просто його потім заховати в роботу і на тому все. Отже, у нас тут є в кінці набору дві чорні бісерини ми пропускаємо, тоді золоту, блакитну, золоту і ще дві чорні бісерини ми пропускаємо. А через третю чорну і першу золоту ми ось так знизу вгору повертаємось і підтягуємо. У нас має вийти отака петелечка. Це буде наша підвісочка. Далі ми набираємо одну золоту, дві блакитні. І так як у нас іде вічко на три бісерини, то на протилежній стороні ми пропускаємо три бісерини і в четверту проходимо. Ми не рахуємо, як завжди, бісерину, з якої у нас виходить нитка. Тобто ось цю золоту бісерину ми не беремо. Ось у нас є одна золота, дві блакитні і в третю блакитну ми проходимо. Це буде наша четверта бісерина. Маємо готове вже наше перше вічко. Тоді набираємо дві блакитні бісерини, одна чорна. І знову три бісерини ми пропускаємо, в четверту проходимо, тобто ось цю першу золоту після чорної. Підтягуємо і набираємо тепер три золоті бісерини. Проходимо в четверту, якраз це у нас остання. Ми повернулись повністю догори, проплели перший рядочок. Далі я собі зав'язую кінці нитки на вузлик. Він мені мішати не буде, але робота не їздитиме. І от після того, як ми зробили наш перший рядочок, я відразу вам покажу рапорт, аби ви могли потім продовжувати самостійно плетіння. Рапорт у нас починається з набору трьох чорних бісерин. Набрали. І вгорі ми проходимо завжди в другу бісерину. Так само не рахуємо ось цю золоту, з якої виходить ниточка. Ось у нас є перша і друга золота. От в неї ми і проходимо згори донизу, підтягуємо, набираємо одну чорну, дві блакитні, проходимо в четверту бісерину. Це у нас ось ця перша блакитна. Тоді набираємо три блакитні бісерини і проходимо в ось цю останню блакитну.
Зараз будемо робити нашу підвісочку, торочку. Набираємо для цього дві блакитні бісерини, три чорні, одну золоту, одну блакитну, одну золоту та дві чорні бісерини. І у нас має з вами вийти ось такий от величенький набір. Бачите? Підтягуємо весь цей набір до нашої роботи. І так само пропускаємо тут дві чорні, золоту, блакитну, золоту, дві чорні, і через останню третю чорну і блакитну бісерину ми повертаємось ось так вгору. Підтягнули, зробили ще одну торочечку, набираємо дві блакитні бісерини, одну чорну і проходимо в четверту блакитну або блакитну посередині наступного нашого вічка. Підтягуємо. Тоді набираємо три блакитні бісерини, проходимо в останню блакитну четверту. Далі у нас іде одна блакитна, дві чорні і проходимо в ось цю другу чорну бісерину. І маємо готовий ще один рядочок. Тепер набираємо три чорні бісерини і через ось цю другу чорну ми опускаємось згори донизу. Підтягуємо і набираємо ще три чорні бісерини. Проходимо в четверту блакитну, ну або блакитну посередині наступного вічка, як вам простіше орієнтуватись, набираємо одну чорну бісерину, дві блакитні і проходимо в першу блакитну. Тепер набираємо дві блакитні бісерини, три чорні, одну золоту, одну блакитну, одну золоту і ще дві чорні бісерини. Знову ось такий набір у нас виходить. Підтягуємо це все до нашої роботи, до основного полотна. І через ось цю третю чорну і першу блакитну ми повертаємося ось так вгору.
Набираємо тепер три блакитні бісерини і проходимо в ось цю останню четверту блакитну. Одну блакитну набираємо, дві чорні і проходимо в ось цю другу чорну або в чорну посередині наступного вічка. Тоді три чорні бісерини набираємо, проходимо в четверту чорну. Ось так. Піднялися догори. Наступний рядочок ми набираємо одну чорну, дві золоті. І через ось цю другу чорну ми ось так повинні опуститися донизу. Три золоті набираємо бісерини. Проходимо в останню четверту чорну. Ще раз набираємо три золоті бісерини. Проходимо в четверту блакитну. Тоді набираємо дві золоті, три чорні, одну золоту, одну блакитну, одну золоту та дві чорні бісерини. І весь цей набір ми знову підтягуємо до нашого полотна. І тепер ми повертаємося вгору через ось цю останню третю чорну і першу золоту бісерину. Далі набираємо одну золоту, одну блакитну, одну золоту і проходимо в ось цю другу золоту, яка у нас іде посередині наступного вічка. Після цього набираємо золота, чорна, золота. Проходимо знову в другу золоту бісерину. Ще раз набираємо одна золота, одна чорна, одна золота і проходимо в ось цю останню золоту бісерину. Після цього набираємо три чорні, І через ось цю чорну ми опускаємося згори донизу. Ще раз набираємо три чорні бісерини і проходимо в наступну чорну. Три блакитні набираємо, проходимо в блакитну бісерину, тоді дві блакитні, три чорні, одна золота, одна блакитна, одна золота та дві чорні бісерини. Набрали, підтягнули все до нашого полотна основного робочого. І через ось цю останню третю чорну і першу блакитну повертаємося вгору. Далі набираємо три блакитні бісерини і в передостанню блакитну проходимо. Після цього набираємо одну чорну, одну блакитну, одну чорну, проходимо в чорну посередині наступного нашого вічка. Набираємо три чорні бісерини і проходимо в четверту чорну, вона у нас передостання. Наступний рядочок набираємо три чорні бісерини і проходимо в ось цю другу чорну, згори донизу напрямок. Тоді три блакитні набрали і проходимо в блакитну бісерину, дві блакитні, одна чорна і проходимо в блакитну посередині останнього нашого вічка. Набираємо дві блакитні, три чорні, одна золота, одна блакитна, одна золота та дві чорні бісерини. І знову ми це все повинні підтягнути до нашої роботи, аби зробити ще одну петелечку. Повертаємось назад через ось цю останню чорну і першу блакитну бісерину.
Тепер набираємо три блакитні і проходимо в ось цю першу блакитну після чорної. Ще раз три блакитні бісерини набираємо і проходимо в передостанню блакитну. Тепер набираємо одна чорна, одна золота, одна чорна і проходимо в ось цю передостанню чорну. Підтягнули. Наступний рядочок ми набираємо одна чорна, дві золоті бісерини і через ось цю золоту повертаємось донизу. Дві золоті, одна чорна, набрали і проходимо в блакитну посередині наступного нашого вічка. Тоді три блакитні, набрали і проходимо в четверту блакитну. Тут ми набираємо дві золоті, три чорні, одна золота, одна блакитна, одна золота та дві чорні бісерини. І знову ми це все повинні підтягнути до нашої роботи. Через ось цю останню чорну і першу золоту повертаємося вгору. Набираємо одну золоту, дві блакитні і проходимо в блакитну посередині наступного нашого вічка. Тоді набираємо дві блакитні, одна чорна і проходимо в ось цю першу золоту. Далі три золоті набираємо і проходимо в ось цю останню четверту золоту бісерину. В цьому місці у нас закінчується рапорт, тобто тепер ви повертаєтеся на початок плетіння і, в принципі, з другого рядочка, як я вам і казала, з набору трьох чорних бісерин продовжуєте проплітати самостійно потрібну вам кількість рапортів.
Після того, як ви проплели потрібну кількість рапортів, я вам покажу свою версію завершення цієї силянки. Ви можете робити так само, можете по-іншому, я буду сходити на кутик. Отже, у нас початок і кінець завершується ось тут, де ми набирали три золоті бісерини і проходили в золоту. Тепер ми набираємо три чорні бісерини і повертаємося ось так через другу золоту донизу. Одна чорна, дві блакитні і проходимо в першу блакитну бісерину. Тепер три блакитні набираємо, проходимо в четверту, останню блакитну. І далі, нічого не набираючи, ми пропускаємо ось цю блакитну, з якої в нас виходить ниточка, через дві попередні ось так вгору повертаємось. Набираємо три блакитні бісерини, проходимо в останню четверту блакитну, тоді одна блакитна, дві чорні, і проходимо в ось цю другу чорну бісерину. Зараз набираємо три чорні і через ось цю другу чорну згори донизу опускаємось. Ще раз набираємо три чорні і проходимо в ось цю блакитну четверту. Тоді, нічого не набираючи, ми пропускаємо блакитну, з якої виходить ниточка наша. Через дві попередні чорні повертаємося вгору, підтягуємо. І тепер набираємо одну чорну бісерину, далі я набираю фурнітуру і ще одну чорну бісерину. І проходжу в ось цю четверту чорну. Підтягуємо, розправляємо все гарненько, щоб все вставало на місце.
І, в принципі, тепер нам потрібно буде лише голочкою пройтися ще декілька разів по місцю з фурнітурою. Тобто, наприклад, ми пропускаємо знову чорну, з якої в нас виходить ниточка, проходимо вниз через бісерину, фурнітуру, бісерину, чорну, чорні бісерини, так? Далі проходимо от іще через дві чорні і через три блакитні, наприклад. Підтягуємо. Тоді тут пропускаємо ось цю блакитну, з якої в нас виходить ниточка, і через попередні дві блакитні, три чорні ми повертаємося вгору. Далі через фурнітуру, ще дві чорні бісерини. Тоді вниз можемо знову пропустити оцю чорну, з якої в нас виходить ниточка, пройти через чорну бісерину, через фурнітуру і ще дві чорні. І тоді знову пропустити чорну, з якої виходить ниточка, і повернутися назад. Через чорну фурнітуру ще дві чорні бісерини. І, в принципі, цього достатньо. Вже ниточка не переріжеться. Тоді, от, наприклад, я йду по роботі в бік. Далі от вниз іду по роботі. І вже там по дорозі між бісеринами зав'язую вузлики. Так, іду по роботі, зав'язую три-чотири вузлики і ховаю ниточку. Можна йти вліво, вправо, по діагоналі, як вам зручно. Тоді ви там або підрізаєте, або підпалюєте ниточки, як ви зазвичай це робите. І силяночка наша готова. А я з вами прощаюся. До зустрічі в нових майстер-класах.